YouTube – це найпопулярніша платформа для перегляду та завантаження відео в інтернеті. Щоб створити канал YouTube, вам потрібно мати обліковий запис Google. Крок перший. Створення аккаунта Google. У будь-якому браузері даємо на пошук Google Пошта. Далі переходимо за найпершим посиланням і відразу тиснемо кнопку «Створити обліковий запис». Вказуємо своє ім'я та прізвище. У відповідних полях вказуємо свою дату народження та стать. Далі вибираємо варіант «Створити власну адресу Gmail». Вказуємо надійний пароль та в слідуючому полі підтверджуємо його. Кроки з резервною електронною поштою та номером телефону можна пропустити. Погоджуємося з правилами і обліковий запис створено. Крок два. Створення YouTube каналу. Заходимо на сайт YouTube. В поле ім'я вказуємо назву каналу, а в поле псевдонім вказуємо псевдонім. За допомогою псевдонімів легше знаходити авторів і спілкуватися з ними на YouTube. Це унікальні короткі ідентифікатори каналів, які починаються символом собачка. Ваш псевдонім також автоматично стане новою ю ар ел-адресою каналу на YouTube, завдяки чому користувачам буде легше вас знайти. Вітаю! Ось ви і створили свій перший канал на YouTube. Виглядає якось не дуже. Спробуємо це виправити. Крок третій. Знайомство з YouTube Studio. В правому верхньому куті клікаємо на аватарку та вибираємо в меню пункт YouTube Studio. В меню в лівій частині студії клікаємо на пункт «Персоналізація». Обираємо вкладку «Фірмове оформлення». У цій вкладці ми можемо завантажити зображення для аватарки, зображення для банера та водяний знак. Детальніше дізнатися, як підготувати такі зображення, ви можете за посиланням в описі під цим відеороликом. Тепер вигляд каналу значно краще. Переходимо у вкладку меню «Огляд». На ній знаходяться віджети з загальними відомостями. Наприклад, віджет з аналітикою останнього завантаженого на канал відео, віджет із загальною інформацією про канал, блок з порадами, ідеї для вас.
віджет з останніми коментарями, блок «Опубліковані відео» та блок «Нещодавні підписки». Вкладка меню «Контент» представлена у вигляді таблиці. У першому стовпці розміщуються відеоролики, що були завантажені на канал. Для кожного відео доступні такі маніпуляції, як редагування, аналітика, коментарі, переглянути на YouTube та опції. Слідуючий стовпець таблиці – це видимість. Ця характеристика має три значення. Приватне дозволяє переглядати цей відеоролик лише особам, що мають дозвіл автора. Значення не для всіх. Повністю блокує видимість цього відео до переглядів. І третє значення для всіх дозволяє будь-кому переглядати дане відео. Слідуючий стовпець – це обмеження. Це поле показує, чи накладене обмеження щодо аудиторії чи монетизації на відеоролик. Ми можемо відсортувати відео у даній таблиці або за кількістю переглядів, або за датою. Останні два стовпці суто інформативні і показують відповідно кількість коментарів та відсоток лайків. У вкладці «Аналітика» ви можете переглядати статистику та звіти про ваш канал і відео. Ви можете дізнатися, скільки часу переглядають ваші відео, хто є вашою аудиторією та її інтереси. Якщо ви бажаєте отримати більш детальну інформацію про показники вкладки «Аналітика», то пишіть, будь ласка, про це в коментарях, і ми обов'язково зробимо таке відео для вас. Вкладка меню коментарів YouTube студії дозволяє вам переглядати, відповідати, оцінювати, модерувати і керувати коментарями до ваших відео і каналу. Ви можете фільтрувати коментарі за різними критеріями, призначати модераторів, блокувати користувачів, схвалювати або видаляти коментарі, які очікують на розгляд. Вкладка меню «Субтитри» в YouTube студії дозволяє вам додавати, редагувати, вилучати або отримати доступ до субтитрів з ваших відео. Субтитри – це текстові версії звукового супроводу відео, які можуть допомогти глядачам зрозуміти контент, якщо вони не знають мови, мають проблеми зі слухом або переглядають відео в шумному середовищі. Щоб отримати доступ до монетизації на YouTube, ваш канал повинен відповідати деяким мінімальним вимогам. Ось що вам потрібно. Ваш канал повинен належати до програми партнерів YouTube. Ваш канал повинен мати не менше тисячі підписників і чотири тисячі годин перегляду за останні дванадцять місяців. Ваш контент повинен дотримуватися правил YouTube. Це лише перша частина нашого міні-курса, а ви вже дізналися, як створити свій перший YouTube канал. Далі ви отримаєте корисні поради, приклади та ресурси, які допоможуть вам досягти успіху на YouTube. Не пропустіть цю унікальну можливість навчитися максимально ефективно використовувати можливості YouTube. Якщо це відео було вам корисне, поставте йому лайк. Підписуйтеся на мій канал, щоби не пропустити наступні частини цього міні-курсу. Щиро дякую вам за перегляд.